Коли вже була в Кам'янці Пиратин бойова команда відділу. Кам'янку спалили, тому що там велися у сорок п'ятому році, коли забирали людей на фронт, ну і люди, звичайно, тікали в ліс. А там тою бойовою командою керував М. То є три сотні, які складалися в тої армії бойової команди. Ну і людей забирали. То було в сорок третьому, десь третій, третій, четвертий рік. Коли людей з церкви забирали на фронт, то армія УПА, якою керував М, вони на Кам'янці Пиратин знаходилися. І коли люди, які із церкви втікали, то бойова команда Ема пропускали, бо там була желізна дорога в Пиратині. І вони свою бойову команду розмістили в той курінь, розмістив поза желізною дорогою. І ті, що з церков забирали людей, чи з сіл забирали людей на фронт, вони пропускали, партизанка втікала, а вже бойова команда, яка наступала, забирала людей, то є російських військ. Ну, підпустили там, допустим, тридцять, сорок до п'ятдесят метрів. І туди огонь відкрили. То там від першої години, десь від дванадцятої години, як в церкві забирали людей, то велися бої майже до вечора. Російські війська наступали, а ті війська курінь Ема нищили. Дуже багато, там одинадцять машин, які потім, там є така пісенька про Пиратин. Каже, на другий день зранку М був в далечині, як армати били по пустій соснині. То все було оточено, вже армати позакопували. Тут у нас навіть в нашому селі по полях вже була армата закопана. Але М теж були місцеві жителі, місцеві, як би сказати, е- війська цієї армії партизанської. І вони вибралися.